Робота міністерства у цьому році посилено працюємо в напрямку комплексної підтримки ветеранів та ветеранок. Зокрема, це про роботу фахівців із супроводу, це особи, які вже працюють в громадах. Їх на сьогодні тисяча триста сімдесят п'ять, що охоплює біля сімдесят п'яти відсотків територіальних громад. Це особа, яка може допомогти в усіх напрямках, має досвід, ми їх постійно навчаємо. Вони з'явилися тільки два місяці тому назад, приступили до роботи. Працюємо над їхньою підтримкою, щоб підтримка їх відображалась на якості підтримки кожного ветерана. Також ми зрозуміли, що ветеранам, ветеранкам потрібна допомога у напрямку паркування на місцях осіб з інвалідністю. Ми миттєво на це відреагували, а також внесли відповідні два законопроекти до Верховної Ради. Вони вже схвалені Кабінетом міністрів України. Це підвищення штрафу буде за паркування на таких місцях до п'яти тисяч ста гривень, а також особи, які паркуються і бажають користуватися такою пільгою, і водії, які перевозять осіб з інвалідністю, повинні обов'язково мати наклейку на автомобілі. Зараз це не обов'язково до прийняття закону, а також відповідний ку ар-код, який відображає наявні інформацію про наявність інвалідності. Сподіваємося, що ці заходи збільшать кількість місць, на яких будуть паркуватися особи, які мають право, а особи, які не мають, вже не будуть це робити. Комплексна наша підтримка також полягає і в допомозі на спорт, продовжуємо цим займатися, півтори тисячі гривень наші учасники бойових дій можуть отримувати через додаток «Дія». Надаємо сертифікати на навчання для дітей ветеранів і ветеранок, відповідно можуть отримати і відшкодувати повну вартість у будь-якому навчальному закладі. Комплексна підтримка також, зокрема, спрямована на психологічну підтримку, це трирівнева підтримка. На першому рівні допомога загальна, на другий, третій – це комплексна підтримка мультидисциплінарною командою у вирішенні психологічного стану ветерана. Щодо соціалізації, повернення від військової служби до цивільного життя, в минулому році ми затвердили відповідний, подали в Кабінет міністрів і затверджено стратегію повернення від військової служби до цивільного життя. Вона передбачає а, усі галузі, зокрема, це і професійна адаптація. А ветерани і ветеранки можуть звертатися до обласних військових адміністрацій і а, отримувати відшкодування за перенавчання в різних сферах на основі того а, досвіду, того рівня освіти, який він мали до того. Ми також з метою підтримки ветеранів, є така державна установа Український ветеранський фонд, і надає вона гранти від п'ятисот до півтора мільйона гривень. Ветерани цим користуються. Загалом на цей рік передбачено на таку підтримку чотириста мільйонів гривень, тому можна до державної установи звертатись і мати таку допомогу. Ще одним напрямком, який ми активно працюємо і плануємо, що такий законопроект прийметься в серпні цього року, це ветеранський бізнес, про ветеранський законопроект про ветеранське підприємництво з метою підтримки підприємницьких ініціатив учасників бойових дій. Ветеранське підприємництво – це буде відокремлена така, такі суб'єкти господарювання, щоб ми зрозуміли, що сто відсотків такої юридичної особи або фізичної особи підприємця, і з метою воно буде відображено і в реєстрах, і різні сфери зможуть відповідно підтримувати такі бізнеси. Узагальнено зараз в Україні понад один і три мільйони ветеранів, ветеранок, з них в минулому році понад чотириста осіб отримали допомогу від Українського ветеранського фонду підтримку на підприємництво. А вже на сьогодні понад чотириста дітей отримали сертифікати на навчання. Ми запустили цю програму в травні.